Уявіть собі, вони прилітають із найглибших, найтемніших куточків космосу, долають мільйони кілометрів, щоб врешті-решт завершити свою неймовірну подорож тут, на нашій планеті. Це мовчазні мандрівники, що несуть у собі таємниці Всесвіту.
І знаєте, це справді так. Кожен такий камінь – це ж наче унікальний свідок далекого минулого. І от сьогодні ми з вами відкриємо чотири такі капсули. Розглянемо метеорити, які не просто вразили Землю, а й назавжди змінили наше уявлення про космос. Тож почнімо нашу подорож.
І перша наша зупинка – спекотна Намібія. Саме там, просто неба, лежить справжній космічний велетень. Його ім'я – Гоба. І він відомий не лише своїм походженням, а й ну просто абсолютно неймовірними розмірами.
Ви тільки вдумайтеся в цю цифру – шістдесят тонн. Це найбільший цілісний метеорит, який будь-коли знаходили на Землі. Він настільки колосальний, що його ніколи навіть не намагалися зрушити з місця. Щоб це якось по-справжньому осягнути, уявіть собі не одного, а цілих десять африканських слонів. Ось стільки важить цей залізний гість із космосу, який і досі лежить там, де його вперше знайшли.
Але тут, звісно, виникає логічне питання – а де ж кратер? Падіння такого гіганта мало б залишити величезний шрам на поверхні планети, але його немає. І ось у вчених є теорія. Метеорит увійшов в атмосферу під настільки гострим кутом, що буквально проковзнув по ній, наче плаский камінчик по воді. Це різко загальмувало його швидкість і, по суті, врятувало і його, і Землю від руйнівного удару.
А тепер давайте перенесемося з сивої давнини у наше зовсім недавнє минуле – дві тисячі тринадцятий рік. Подія над Челябінськом стала найзадокументованішим падінням метеорита в історії, а ще гучним нагадуванням, що космос не завжди дивиться на нас мовчки.
Потужність вибуху, що стався високо в атмосфері, була просто немислимою. Вона в тридцять, тільки вдумайтесь, у тридцять разів перевищила потужність атомної бомби, скинутої на Хіросіму. Це було не просто красиве явище, а справжнє космічне попередження.
Але ось що найпарадоксальніше. Більшість із півтори тисячі постраждалих травмував зовсім не метеорит. Дивіться, як все було. Спочатку всі побачили неймовірно яскравий спалах. Ну що робить людина? Звісно, біжить до вікна подивитись. Та звук рухається набагато повільніше за світло. І лише за хвилину прийшла невидима ударна хвиля, яка й вибила шибки, просто на допитливих спостерігачів.
Добре, від такого загрозливого попередження перейдімо до історії сповненої шани. Наш наступний гість – метеорит Вілламетт. І він вражає не стільки розміром, скільки своєю якоюсь неземною красою та глибоким духовним значенням для корінних народів Америки.
Цей п'ятнадцятитонний гігант був священним для індіанських племен. Вони називали його «посланець з місяця» і вірили в його цілющу силу. Тільки уявіть, від священного об'єкта до музейного експоната шлях цього метеорита був довгим і справді дивовижним.
Та найдивовижніше в його історії – це те, як він узагалі опинився в Орегоні. Бо, виявляється, він упав на землю зовсім в іншому місці. Тисячі років тому його підхопив гігантський льодовик, який, танучи, буквально провіз його на собі сотні кілометрів. Уявляєте? Метеорит, що подорожував не лише космосом, а й по землі, верхи на льодовику.
Якщо попередні метеорити вражали нас своїми розмірами та історіями, то останній наш герой, Альєнде, що впав у Мексиці в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, вразив увесь науковий світ своїм складом. Це, мабуть, найважливіший для науки камінь, що коли-небудь падав з неба. Усередині нього знайшли мінерали віком чотири з половиною мільярди років. Це просто неймовірно! Ці частинки старші не просто за Землю, вони старші за всю нашу сонячну систему. Це справжні релікти з часів ще до народження нашого Сонця. І перш ніж ми розкриємо головну таємницю Альєнде, давайте згадаємо, що таке амінокислоти. Якщо дуже просто, це фундаментальні органічні сполуки. Якщо уявити життя як будівлю, то амінокислоти – це ті самі цеглинки, з яких складаються білки, тобто основа всього живого.
Так от, усередині Альєнде вчені знайшли не тільки прадавні мінерали і мікроскопічні позаземні алмази, а й ті самі амінокислоти. Це стало першим неспростовним доказом того, що цеглинки життя існували в космосі ще до того, як сформувалася наша планета.
Отже, що ж об'єднує всі ці історії? Велетень Гоба, грізний Челябінськ, священний Вілламетт та прадавній Альєнде. Це ж не просто уламки каміння, правда? Це справжні посланці з далекого минулого, і кожен з них приніс нам безцінну частинку знань. І це, мабуть, і є головний висновок. Вони розповідають нам про народження зірок, про небезпеки, що чатують у темряві, і навіть натякають на можливе походження самого життя. Кожен з них – це ключ, що допомагає нам відчиняти двері до найбільших загадок Всесвіту. І це змушує замислитись, а скільки ще таких космічних ключів просто зараз летить до нас? Або, можливо, вже лежить десь під ногами, чекаючи свого часу. Космос сповнений таємниць, і деякі з них набагато ближче, ніж ми собі уявляємо.